Тож, якими будуть нові правила торгівлі України з Євросоюзом? Про це говоримо сьогодні з економічним та політичним експертом Борисом Кушніруком. Пане Борисе, вітаю вас сьогодні в нашому етері.
Вітаю.
І перед тим, як ми перейдемо до питання, спочатку нагадаю, як анонсувала цей новий торговельний режим віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. Послухаємо її.
Це постійні умови торгівлі. Можливо, обсяг квот буде не такий самий, як в діючих умовах лібералізації торгівлі, але за рахунок інших заходів, наприклад, зменшення додаткових стягнень понад квоту, ми зможемо досягнути збалансування рішення.
Пане Борисе, і знаємо, що остаточна угода має бути ще затверджена в Євросоюзі, членами Євросоюзу. І тут відзначу, що в 2024 році Європейський Союз залишається найбільшим торговельним партнером України. В 2024 році понад половину торгівлі Україна здійснила саме з Євросоюзом. І також значна частка українського експорту припадала саме на ринок Євросоюзу. Тож ось ця умова, коли ми про неї говоримо, давайте пояснимо, що вона може змінити, які можливості вона додає українським експортерам.
Мабуть, потрібно почати ось що. Річ в тім, що у нас є угода про зону вільної торгівлі в межах угоди про асоціацію. І там були закладені фактично умови для вільної торгівлі з певними обмеженнями по певним секторам аграрної продукції. І фактично лише для цих видів, певних видів аграрної продукції були обмеження, Які є, ну, скажімо, мали квоти.
Чутливих.
І якщо Україна перевищує ці квоти, ну, українські товаровиробники по експорту в Євросоюз, то в цьому випадку встановлюються вже певні підвищені мити, які фактично робили менш вигідними експорт.
Угу.
А після 22-го року, після початку повномасштабного вторгнення, європейські країни пішли на, ну, безпрецедентний крок. Вони зняли ці обмеження, які були передбачені цією угодою, і дозволили завозити всю продукцію українську без жодних обмежень. І це якраз і викликало найбільше заперечення з боку аграріїв в європейські країни, тому що потрібно просто розуміти, що в самій Європі ситуація з аграрним сектором не така проста. Вона надто соціалізована з точки зору захисту інтересів аграріїв.
Угу.
Саме аграрії отримують найбільше субсидії з бюджету Євросоюзу. Фактично, якщо дивитися на бюджет Євросоюзу, то більше третини коштів йде саме на субсидування аграрного сектору. А сказати, що та модель аграрного сектору, яка є зараз в Європі, вона ефективна, навряд чи можна.
Тому, безперечно, за таких умов, коли Україна отримала от, після 22-го року отримала можливість постачати без обмежень аграрну продукцію, це викликало, ну, ситуацію, коли справді почався тиск української аграрної продукції на європейських товаровиробників.
Мовляв, Україна витісняє їх з ринку.
Так, абсолютно вірно. Ну, щоб їх продукція, українська продукція навіть без цих субсидій, які отримують європейські аграрії, навіть в цьому випадку українська продукція більш, ну, скажімо, конкурентна, ніж їхня.
Угу.
Крім того, це ще й створило можливість для зловживань, коли фермери, ну, тієї ж Польщі, переважно, до речі, почали фактично маніпулювати. Вони отримують фактично за готівку, отримували цю аграрну продукцію, яка йшла з України, причому теж подекуди, ну, скажімо, безконтрольно. Відповідно, потім вони подавали до Євросоюзу інформацію, що це, мовляв, їхня продукція. Відповідно, вони ще мали можливість отримувати додаткові кошти саме за продукцію, яка начебто належить польським аграріям, хоча насправді це була українська продукція. Відповідно, це створювало, безперечно, можливості для зловживання і конфліктів. Тому що, ну, це ж не всі отримали рівномірно таку можливість, а лише певна частина, відповідно, це провокувало додаткові зловживання, що викликало саме оці протести, в тому числі блокування української аграрної продукції на польський ринок. Більш того, там, ну, вже казали, що якщо постачати в країни Європи, то щоб вона виходила за межі Польщі, щоб вона була лише транзитною. Хоча, знову ж таки, це певною мірою порушувало оцей принцип єдиного європейського ринку, який формально, ну, дозволяв постачати аграрну продукцію куди завгодно. Вона є єдиною на європейському ринку, але, знову ж таки, там ще й була проблема, пов'язана з тим, що, враховуючи, що витрати саме транзитні, якщо ви постачаєте продукцію потягами, автотранспортом, то, безперечно, це збільшує витрати для експорту такої продукції з України. Відповідно, для українських товаровиробників виявилось вигіднішим постачати цю аграрну продукцію в першу чергу, ну, найближчі країни.
Угу.
Логістичні витрати не менше. А це, знову ж таки, провокувало, що фактично на ринки саме, ну, країн, з якими Україна межує, Польща, Румунія, Словаччина, Угорщина, саме там найбільше цієї аграрної продукції осідала. Тобто, якщо ви, ну, уявити, що вона рівномірно розходиться по всьому Євросоюзу, тоді би, ну, тиск би на аграрний сектор європейський був би значно менший. Але враховуючи, що вона йшла саме на ринків, в першу чергу наближених до України країн, це відповідно провокувало додаткові протести і заперечення, ці блокування. Тобто вони мали
Так, ми це все пам'ятаємо. Пане Борисе, а що міняється, якщо пояснити простими словами?
Міняється те, що фактично відновлюється та сама квотна система. Тобто відновлюється та сама квотна система, коли в межах певних квот ми можемо постачати аграрну продукцію без обмежень, а все інше ми маємо постачати з обмеження. Крім того, Україна бере на себе зобов'язання, ну, скажімо так, на мій погляд, не дуже реалістично, до 28-го року привести вимоги по агросектор.
Адаптувати свої аграрні стандарти до європейських, і, зокрема, от країни, які блокували, які виступали проти українського імпорту, да, вони апелювали цим, що, мовляв, Україна має адаптувати дійсно свої стандарти. Зокрема, Польща, Угорщина, Румунія, Словаччина просили Брюссель вимагати від України цих стандартів. І наскільки реально, все-таки ви от сказали, що мало вірите, що Україна зможе адаптувати, і да, я так розумію, що мало ймовірно, і чому? Це так важко зробити на практиці чи що?
Ну, це складно. По-перше, знову ж таки, саме внаслідок того, що європейський ринок надто бюрократизований, відповідно, всі ці процедури надто бюрократизовані. І ви маєте відповідати саме цим бюрократизованим процедурам.
Угу.
Тобто ваше виробництво має бути підконтрольно на всіх етапах від, вибачте, підготовки землі, наприклад, якщо це продукція вирощування, тобто від підготовки землі до готової продукції весь процес має бути надзвичайно стандартизований. Певною мірою це захищає споживачів кінцевих від того, щоб, ну, продукція була якісна, щоб вона не була з зайвою хімією і так далі. Але з іншого боку, це, ну, враховуючи, що ця процедура дуже бюрократизована, вона створює додаткові витрати. Ну і просто технологічно, а в Україні ми ще навіть не розуміємо, коли у нас війна завершиться повномасштабна, коли це можна буде робити. Тому, чесно кажучи, я впевнений, що, ну, нам доведеться переглядати цю вимогу, або фактично виникне ситуація, коли значна частина нашої аграрної продукції просто на європейський ринок потрапляти не зможе. Більш того, для мене це і історія про те, про що я, знову ж таки, багато разів казав, що ми, скажімо так, підтримуємо великі агрохолдинги і не розвиваємо переробку нашої аграрної продукції. Нам потрібно займатися переробкою в межах України для того, щоб ми мали можливість постачати вже готову продукцію в країни Євросоюзу. Тоді би, по-перше, там значно менше обмежень, Тобто стандарти і вимоги щодо якості всіх, ну, всього, що стосується виготовлення такої продукції, все рівно будуть дуже жорсткими. Але, в принципі, самих квотних обмежень би вже не було. Тобто, якщо Україна почне підтримувати саме створення переробних потужностей, щоб можна було займатися поглибленою переробкою цієї продукції, тоді це було б значно ефективніше. Але поки що у нас вся економічна політика зводиться до того, що ми підтримуємо, по суті, виробництво сировини і потім цієї сировинної продукції за межі України. І це, безперечно, є проблемою. Тому, в першу чергу, на мій погляд, потрібно було б зосередитись саме на створення можливості, щоб фермери, домогосподарства мали можливість переробляти, ну, створюючи кооперативи, переробляти цю продукцію і вже намагатися реалізовувати її на європейському ринку в переробленому вигляді.
Угу.
Це було б значно ефективніше.
Пане Борисе, ви кажете, що Україна навряд, що це складно зробити, адаптувати свої аграрні стандарти до європейських. Тобто, яким чином тоді може бути переглянута ця угода, і чи означає це, що польські фермери, зокрема, зможуть знову цим користуватись, використовувати це як аргумент, аби блокувати кордон?
Ну, вибачте, це теж питання, в якій мірі українські високопосадовці відповідально відносяться до того, що вони роблять. Вони впевнені, що ми зможемо це зробити. Я все ж таки не настільки заглиблений в технологію сільського виробництва для того, щоб сказати, де можуть виникати там, скажімо, проблеми, пов'язані з адаптацією до цих вимог. І там дуже багато регуляцій, і це потрібно бути фактично, ну, технологом сільськогосподарського виробництва для того, щоб розуміти, де можуть виникати найбільше ускладнення щодо тих вимог, які висувають там, вимоги по цій угоди. Тому я не готовий казати, от саме в цій сфері буде найбільша проблема, чи в цій сфері буде менша проблема. Я просто розумію, що внаслідок цих регуляцій українські товаровиробники, ну, значна частина просто не зможе їх виконати до 28-го року. Їх надто багато, вони надто деталізовані, вони надто бюрократизовані. Враховуючи те, що питання ж не просто прийняти якісь нормативні акти, які би відповідали вимогам Євросоюзу, потрібно ж потім їх адаптувати і щоб вони використовувались нашими сільхозвиробниками. У мене
А три роки буде недостатньо, аби це зробити, та? Угу.
Ні. Враховуючи ситуацію ще з війною, У мене є великі сумніви щодо цього. Наголошую, я не технолог сільськогосподарського виробництва для того, щоб давати оцінку, де найбільше виникнуть проблеми.
Угу.
Там, ну, є дуже специфічні вимоги, які стосуються і які можуть розуміти лише ті, хто в цьому безпосередньо бере участь. Але для мене очевидно, що, ну, європейські країни формували всі ці обмеження десятиліттями. Тобто вони десятиліттями готували і впроваджували ці системи. А уявіть собі, вам тут кажуть, а от тепер а вам потрібно це зробити до Да.
У вас є 3 роки, 3 роки встигніть зробити. Пане Борисе, і от тут таке питання, як зазначав єврокомісар, про якого я вже згадала, Шефчович, нова торговельна угода формується, за його словами, навколо ключових принципів, один з яких це рівні умови гри, йдеться про вже згадані стандарти, до яких має наблизити Україна свої стандарти в агросфері. І другий – це надійне захисне положення. І тут так от написано дуже абстрактно, насправді означає воно, що Україна та ЄС матимуть можливість активувати захисний механізм для того, щоб вживати відповідних заходів. Йдеться про ситуації, коли імпорт може спричинити негативні наслідки для будь-якої зі сторін. Тобто Брюссель зможе оцінити можливі перешкоди на рівні однієї або кількох держав-членів. Тобто, таке питання, чи означає це, що, прикладом, Польща, Угорщина фактично отримають вже закріплене юридично право блокувати кордон?
Ні, блокувати кордон вони не зможуть. Це не йдеться про те.
Я маю на увазі блокувати український експорт.
А вони можуть блокувати український експорт на території своїх країн. Тобто вони може постати питання, що продукція, яка постачається, може бути лише транзитною, тобто яка йде в Євросоюз, але не повинна залишатися на безпосередньо в цих країнах. Ну, в першу чергу, скоріш за все, ми зіштовхнемося з проблемою цих наших чотирьох країн-сусідів: Польща, Румунія, Словаччина і Угорщина. А саме з ними у нас будуть найбільші суперечки і протиріччя. Але, безперечно, в тому вигляді, як це записано, воно, ну, створює додаткові проблеми, створює там додаткові проблеми для українських аграріїв. Але, ну, хоча б про які рівні умови ви говорите, коли європейські аграрії отримують субсидії з боку Євросоюзу, а українські їх не отримують?
Угу.
Ну, очевидно, що <laughs> тут не йдеться про те, що ми в рівних умовах. В нашому бюджеті ми просто не можемо собі дозволити виділяти такого обсягу субсидії для наших аграріїв, які отримують європейські аграрії. Але, знаєте, з цього приводу я навіть дивлюся на цю ситуацію певною мірою з оптимізмом. Людина, яка, ну, і компанії, які розвиваються в складних умовах, у них потенціал зростання може бути навіть більше, ніж ті, хто знаходиться в цих таких умовах теплічних. Бо вони не готові до жорсткої конкуренції, вони не готові до інновацій і так далі. Українські аграрії в цьому випадку можуть бути куди більш, ну, агресивними і більш наполегливими з точки зору впровадження тих систем виробництва аграрної продукції, яка була б максимально ефективною, потенційно.
Угу.
Тому з цієї точки зору у нас є можливість для зростання, і знову ж таки, враховуючи кліматичні умови, ну, об'єктивно український аграрний сектор є потенційно доволі потужним. Головне, що потрібно робити, про те, що я вже казав, це спрямовувати наші зусилля зараз на збереження і переробку. Якщо ми зможемо забезпечити ефективне збереження і переробку нашої аграрної продукції, то в цьому випадку наші аграрії згодом доволі суттєво виграють від цієї угоди про асоціацію.
Так.
Абсолютно впевнений в цьому.
Угу. Пане Борисе, а от чи виграє взагалі Україна від цієї угоди, якщо в ній прописано деякі товари позначені як чутливі? Я так розумію, йдеться про товари, на яких можуть накладатись певні обмеження. І йдеться про такі товари, як цукор, птиця, яйця, пшениця, кукурудза та мед. І на чому наші виробники спеціалізуються саме?
Ну, знову ж таки, саме тому, що це ті види сировинної продукції, які об'єктивно в умовах наших кліматичних вони мають більш потенціал, ніж європейські, то, безперечно, європейські аграрії хочуть обмежити можливість постачання їх цієї продукції на європейський ринок.
Що тоді буде зиск Україні?
Дивіться, угода ж про асоціацію, вона значно ширша, ніж про ці чутливі види сільськогосподарської продукції. Тому ми просто маємо усвідомлювати, що так, у нас тут є потенційні обмеження, значить, нам потрібно думати, яким чином, що ми з цим робимо, куди ми можемо постачати цю продукцію за межі Євросоюзу. Ну, при всьому тому війна, коли завершиться, відповідно, можливості для постачання аграрної продукції можуть бути збільшені. Те ж саме яйцо. Ми ж до повномасштабного вторгнення наше яйцо літаками вивозилось. І вивозилось на Близький Схід і так далі. Тобто теж куряче м'ясо теж мало можливість вивозитись на європейський, на близькосхідний регіон, в Азію, в Африку і так далі. Тобто можливості у нас будуть. Але наголошую, найкращий шлях – це намагатися збільшити переробку для того, щоб і допомогти нашим аграріям створити потужності, максимально диверсифіковані, скажімо, різноманітніші, щоб це не був один якийсь вид переробленої продукції, яка нікуди постачатися не може. Щоб максимально можна диверсифікувати, відповідно, наші аграрії зможуть постачати цю продукцію вже в значно більш, скажімо, з більшою доданою вартістю, ніж це є зараз. Тому я виходжу з того, що так, це на певному етапі створює для нас проблеми,
Але глобально ні.
Але глобально, враховуючи, що угода про асоціацію в частині торгівлі, вона значно ширша, ніж певні сектори аграрного сектору, то в цьому випадку ми дивимося на весь контекст, на всю нашу торгівлю зовнішню. І з цієї точки зору угода про асоціацію, ну, де найбільший ринок споживчий, да, з точки зору платоспроможності.
А чи правильно я розумію, пане Борисе, ви от згадали про угоду про асоціацію. Наразі знаємо, що Україна намагається добитися відкриття переговорних кластерів про вступ до ЄС. І якщо все ж таки вдасться добитися членства в ЄС, то, я так розумію, окрема торговельна угода б не знадобилася, бо всі і так співпрацювали за рівними правилами.
Ну, я якраз тому і кажу, що тут є це окрема тема. По-перше, в оці приєднання України до членства до ЄС – це надзвичайно довгий процес, об'єктивно. Вже не кажу, що я далеко не є великим прихильником швидкого приєднання України до Євросоюзу. Наші регуляції значно ліберальніші, і це правильно для України, для країн з перехідної економіки, до яких відноситься Україна. Складні регуляції, величезна соціалізація економіки є шкідливими. Нам потрібно мати куди більший рівень свободи економічної, ніж це зараз є в Євросоюзі. Тому з цієї точки зору я далеко не впевнений, що нам потрібно так поспішати членство ЄС. А і крім того, от враховуючи, що всі ці вимоги постануть перед Україною, в тому числі і регуляторні, з точки зору рівня оподаткування і так далі, що я не впевнений, в якій мірі ми так швидко зможемо приєднатися до Євросоюзу. Тому я би ну, скажімо так, з оптимізмом з приводу відкриття кластерів, ну тобто, що розумію, що таке кластери? Це просто певні сектори регулювання, по яким Україна веде переговори. Тобто, от, тому чим більше ми відкриємо, нам здається, тим швидше ми приєднаємось.
Угу.
Це не зовсім так. При тому, що Євросоюз, в принципі, зацікавлений в Україні не так з точки зору економічної ситуації, як з точки зору безпекової.
Так.
В межах Євросоюзу існують і безпекові статті, І якраз Україна стає об'єктивно одним із ключових факторів безпеки в Європі. Тому з цієї точки зору країни Євросоюзу, попри певні протести цих, ну, країн, для яких чутливим є аграрний сектор, вони, в принципі, зацікавлені в тому, щоб Україна рухалась в бік приєднання до Євросоюзу.
Угу.
Але для України якраз, можливо, є сенс думати про якусь модель, де буде три рівня ну, вільна торгівля, вільний рух товарів і капіталів, але при цьому приєднання до Євросоюзу я би, ну, розглядав в більш віддаленій перспективі.
Зрозуміло. Ну, дякую вам за цю розмову, пане Борисе. На цьому будемо завершувати. Поки ж Україна залишається на шляху до членства в Євросоюз і чекаємо, коли нову торговельну угоду, про що ми сьогодні з вами говорили, остаточно затвердять члени Євросоюзу. Темою нашої розмови стала сьогодні оновлена угода, торговельна угода між Україною та ЄС, що, зокрема, вона передбачає. Сьогодні нам розповів економічний та політичний експерт Борис Кушнірук. З вами, нагадаю, була я, Марина Ступак, ведуча програми «Сьогодні про». Підпишіться на YouTube-канал Чорноморської телекомпанії, аби нас не загубити і залишатись в курсі останніх актуальних для України подій і новин. І дякуємо, що залишаєтесь з нами. Побачимось незабаром.